Надія старозавітніх Божих дітей була заснована не на грецьких віруваннях про безсмертя душі, а на біблійному вченні про воскресіння мертвих. Ці питання змушують замислитися про таємницю життя. Ми живі і насолоджуємося життям, але Бог милостиво щодня дарує його нам. Навіть не замислюючись про надприроднє походження життя, ми знаємо, що на початку Бог силою свого слова створив життя з нічого, тому що ми не сумніваємося в його здатності відновити життя померлої людини. Цього тижня ми розглянемо, як відкривалося знання про останнє воскресіння за часів Старого Завіту. Особливу увагу ми приділимо висловлюванням Йова, деяких псалмоспівців, пророків Ісая та Даниїла. «Надія в старозавітні часи». Урок 4 за 22 жовтня 2022 року. Вірою Авраам, випробуваний, приніс Ісака в жертву. Той, хто отримав обітниці, був готовий віддати в жертву свого єдиного сина. Він вірив в те, що Бог навіть може воскресити його з мертвих, і, образно кажучи, він отримав його назад. Лист апостола Павла до євреїв, 11 розділ, 17 та 19 вірші. За часів Ісуса садукеї не вірили у Воскресіння. Євангеліє від Матфія, 22 розділ, 23 вірш. Ісус сказав їм: «Ви помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої». Євангеліє від Матфія, 22 розділ, 29 вірш. Якщо Бог має силу творити, чи не мав би Він також сили повернути нас до життя? Крім того, що говорить про Воскресіння Старий Завіт, Святе Письмо?
Бачити Спасителя. Йова, 19 розділ, 25 по 27 вірші. Врятований з могили. Псалом 49. Підтримка у житті. Воскресший з мертвих. Псалом 71. Вічне життя і друга смерть. Книга пророка Ісая, 26 розділ, 14 та 19 вірші. Воскресіння праведних і нечестивих. Даниїла, 12 розділ. Бачити Спасителя. І навіть коли моя шкіра буде знищена, я знаю, що я побачу Бога в своєму тілі. Книга Йова, 19 розділ, 26 вірш. Йов пережив глибокий біль через несправедливі страждання, через які він проходив. Він просто бажав за краще померти. Книга Йова, 3 розділ з 11 по 13 вірші. Але він знав, що смерть не була його кінцевою метою. Він все ще продовжував вірити в Бога. Йова, 13 розділ, 15 вірш. Він знав свого Викупителя і був впевнений, що він переможе смерть. Книга Йова, 19 розділ, 25 вірш. Він знав, що хоча його тіло розпадеться після смерті, він воскресне фізично. Книга Йова, 19 розділ, 26 вірш. Він дуже хотів нарешті зустрітися зі своїм відкупителем віч-навіч після свого воскресіння. Я сам побачу його своїми очима. Я, а не інший. Як тужить моє серце в мені. Книга Йова, 19 розділ, 27 вірш. Врятований з могили. Але щодо мене Бог викупить моє життя, Він вирве мене з влади могили. Псалом 49, 15 вірш. Немудрий почувається в безпеці завдяки своїм здобуткам чи славі, вірш 6 та 18. Вони думають, що насолоджуватися ним вічно, вірш 11. Однак могила відбере з них все, вірш 17. Вони не довіряють Богові, тому таки і не отримують викуплення, і їм не буде дано життя після смерті, вірші 7 та 9. Вони подібні до звірів без розуму, вірш 20. Мудрі знають, що могила – це їхнє призначення, вірш 10. Однак вони також знають, що мають викупителя, який викупить їх від влади могили, вірш 15.
Впевненість у майбутньому житті після смерті цілком міняє наш погляд на життя. Це дозволяє нам жити безстрашним життям, незважаючи на проблеми навколо нас. Вірш 5. Підтримка у житті, воскресший з мертвих. Ти, що явив мені великі й суворі біди, знову оживиш мене і виведеш із глибини землі. Псалом 71, 20 вірш. Як ми можемо бути безстрашними, коли нас оточують проблеми? Пам'ятаючи, що Бог підтримував нас ще до нашого народження, вірш 6. Він змолоду навчав нас, вірш 17. Бог – наша скеля і наша сила, вірш 3. Він не покине нас у нашій старості, вірш 9. І в бідах, і після смерті Бог знову дасть нам життя і знову виведе нас із безодні, вірш 20. Незалежно від того, скільки нам років і з якими проблемами нам доводиться стикатися, наша надія знаходиться не в цьому житті, а в житті прийдешньому. Вічне життя з Ісусом гарантоване після того, як Він нас воскресить. Вічне життя і друга смерть. Мертві, вони і не оживуть вже, серед тіней померлих вони не встануть більше. Ти покарав і винищив їх, і всякий слід і пам'ять про них знищив. Але всі мертві твої оживуть, тіла померлих встануть. І ви, що перебуваєте в поросі, прокиньтеся і радійте. Оросить Господь землю ранковою росою, і земля віддасть тих, хто зійшов у могилу. Книга пророка Ісая, 26 розділ, 14 та 19 вірші. Усі воскреснуть, але не всі будуть жити вічно. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 29 вірш. Воскреснуть, щоб жити. Під час другого приходу Христа. Тоді вони стануть безсмертними і житимуть вічно. Воскреснуть, щоб померти після тисячолітнього царства. Вони зазнають другої смерті в озері вогняному. Їх вже більше не буде. Вмерші не воскреснуть. Ми всі маємо шанс жити вічно. Кожен, хто приймає Ісуса як свого Спасителя, житиме. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Вірте в Ісуса. Від цього залежить ваше вічне життя.
Воскресіння праведних і нечестивих. І багато хто з тих, що сплять у поросі земному, прокинуться, одні для вічного життя, інші на сором і вічну ганьбу. Книга пророка Даниїла, 12 розділ, 2 вірш. Багато хто буде розбуджений. Чому не всі? Усі праведні воскреснуть, щоб отримати безсмертя під час другого приходу. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 52 вірш, перший лист апостола Павла до Солунян, 4 розділ з 14 по 16 вірші. Однак нечестиві, які ще живі, помруть в той момент. Другий лист апостола Павла до Солунян, 2 розділ, 8 вірш та книга Об'явлення, 19 розділ, 21 вірш. Нечестиві не воскреснуть до кінця тисячоліття. Книга Об'явлення, 20 розділ, 5 вірш. Тому слово «багато» стосується всіх праведних і маленької групи нечестивих. Хто буде частиною цієї групи? Велика боротьба, розділ 40, Визволення Божого народу, сторінка 637. Згідно з об'явленням, перший розділ, 7 вірш, ті, які прокололи його. Дивіться книгу Захарії, 12 розділ, 10 вірш та Євангелія від Марка, 14 розділ, 62 вірш. Ті, що насміхалися та висміювали передсмертні муки Христа і найжорстокіші противники Його правди та Його народу, воскресають, щоб побачити Його в славі і бачили повагу, яку віддають вірним і слухняним. Вибрані вісті, том 2, розділ 6. Потіха та підбадьорення. Славний ранок Воскресіння, сторінка 271. Христос визнає всіх тих, хто увірував у Його ім'я. Оживляюча сила Христового Духу, який живе в смертному тілі, з'єднує кожну віруючу душу з Ісусом Христом назавжди. Ті, хто вірить в Ісуса, є священними для Його серця, бо їхнє життя заховане з Христом у Бозі. Вийде повеління від життєдавця: прокинься та співай, ти, що живеш у поросі, бо оросить Господь землю ранковою росою, і земля віддасть тих, хто зійшов у могилу. Книга пророка Ісая, 26 розділ, 19 вірш.
Сучасна наука вчить, що вся матерія складається з атомів, які у свою чергу складаються з менших частинок, які вважаються будівельними блоками всієї фізичної реальності. Якщо в основі фізичного світу лежать ці частинки, то хіба не може Бог, який не тільки створив, але й підтримує цей світ, просто перебудувати все заново, коли настане час воскреснути? 11 розділ Послання до євреїв описує віру і надію багатьох героїв віри давніх часів. Сьогодні цей розділ може збагатити наше розуміння, нашу надію, яка підтримувала старозавітніх Божих дітей ще до Воскресіння Ісуса. Вірте Святому Письму. Урок 5. Воскреслі на смерть і Воскресіння Христа.